День працівника соціальної сфери – це свято тих професіоналів, які щодня надають різну допомогу населенню і забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту. Кожна людина, яка переживає скрутні часи, сподівається знайти милосердних фахівців, які допоможуть у будь-якій ситуації. Саме працівники соціальної сфери роблять все можливе, аби малозахищені верстви населення почувалися у безпеці і мали все необхідне. Цьогоріч День соціальних працівників відзначають п'ятого листопада. Для усіх причетних до цього свята у Миргородському міському будинку культури провели концерт. На ньому урочисто привітали і відзначили колективи чотирьох закладів соціальної сфери. До вітального слова був запрошений перший заступник начальника Миргородської районної військової адміністрації Михайло Коркішко. Колись його робота була пов'язана із соціальною сферою, тому він добре знається на тому, якою важкою є професія соціального працівника. Посадовець зазначив, сьогодні Полтавщина стала другим домом для внутрішньо переміщених осіб і регіоном, де допомогу отримує кожен, хто її потребує.
Дійсно розумію, що роботи набагато збільшилося у вас, і вона вкрай важлива і необхідна сьогодні нашим мешканцям. На жаль, в таких умовах сьогодні маємо святкувати це свято в період війни, але все-таки життя продовжується. Як вже й говорили, що саме головне, дякуємо нашим Збройним силам України за можливість бути тут і, відповідно, привітати вас.
Михайло Коркішко побажав присутнім натхнення, миру та вдячності від людей. Він також вручив почесні грамоти районної військової адміністрації працівникам, які цього року активно надавали послуги у сфері соціального захисту. Від імені Сергія Соломахи, міської ради і виконавчого комітету працівників соціальної сфери привітала заступниця міського голови Наталія Молочко. Вона висловила пошану і подяку за ту важливу роботу, яку виконують фахівці.
Ми хочемо вам подякувати за те, що навіть з першого дня війни, повномасштабного вторгнення, жоден з вас не покинув своє робоче місце. Вас із святом, вам здоров'я, вам підтримки, вам морального і матеріального задоволення від, від своєї роботи, від того, що ви робите. І, звичайно, вам подяки від ваших підопічних, від ваших відвідувачів, щоб кожен, хто до вас звертається, цінив ту роботу, яку ви робите.
Найкращих працівників соціальної сфери відзначили почесними грамотами Департаменту соціального захисту населення Полтавської обласної військової адміністрації та Миргородської міської ради. Загалом усі фахівці доклали максимум зусиль і часу, аби дати людям можливість отримати допомогу.
Разом вони зареєстрували більше восьми тисяч внутрішньо переміщених осіб, надали матеріальні виплати та іншу підтримку захисникам і захисницям України та їхнім родинам, допомогли громадянам, які постраждали від воєнних дій, та постійно підтримують людей літнього віку та осіб з інвалідністю. Наразі у Миргородській громаді всебічну допомогу надають Управління соціального захисту населення, Територіальний центр соціального обслуговування, Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та Центр соціальних служб. Наталія Молочко зазначила, що наша громада працює в міжнародних проектах, аби ще більше розширювати соціальні послуги. Для всіх присутніх винуватців свята лунали пісні і гуморески у виконанні артистів міського будинку культури, а також їх радував чудовий акапельний спів тріо «Яліра» і танцювальні постановки від зразкової студії танцю «Місто».